Отже, з нами на зв'язку Дмитро Васильєв, політичний консультант. Дмитре, вітаємо вас.
Да, вітаю вас. Доброго дня.
Президент України Володимир Зеленський каже, що потрібно уважно дослухатися найближчими днями до сигналів повітряної тривоги. А чи можете ви зрозуміти через, можливо, якісь події потрібно бути уважним до прислухатися до сигналів повітряної тривоги і убезпечувати себе, окрім того, що у нас триває війна?
<laughs> Ну так, я якраз і хотів, що ключова подія – це те, що триває війна, і ви про це сказали. Але я думаю, що всі ми, українці, свідомі того, що в зимово-опалювальний період рашистські терористи, вони будуть здійснювати теракти проти нашої енергетичної інфраструктури. Вони, точно так же, як і в тому році, попередньому році, хочуть знищити нашу енерго, енергетичну енергоструктуру, енергоінфраструктуру і е, думають, що таким чином ми підемо до них з проханням припинити обстріли, припинити воєнні дії, ну і там здійснити те перемир'я, про які вони благають як Україна, так і світ. Е, цього, звісно, що не буде. Звісно, що е, П П О України набагато краще, чим е, це було того року, але е, росіяни, з іншої сторони, на жаль, накопичили і ракетний арсенал, і у них дуже багато зараз у виробництві цих шахедів, які вони вже почали виробляти у себе на території в Росії і називати їх Герань-два. Е, тому, тому це є велика небезпека. Я думаю, що розвідка президенту дуже чітко дала інформацію про те, що планують росіяни. І тому президент е, доповідає суспільству, просить суспільство бути дуже обережними. Я думаю, що позиція така.
А щодо того, чи розслабилося суспільство, чи немає у вас такого відчуття загалом, що люди почали втомлюватися? І чи правильний це варіант закривати очі, ну або ж вуха на ті ж сигнали повітряної тривоги, якщо будемо ось так про, про простим язиком говорити, простою мовою?
Ні, я дум, я думаю, що це не у суспільства не втомилися. От я переконаний, що українці не втомилися, ми просто адаптувалися. От для нас війна стала нормальністю. Це, знаєте, як дуже хлопців, дуже багато хлопців і дівчат на передовій, вони настільки звикають до обстріл, обстрілів артилерії, що кулі літають просто біля вух, що вони, ну, на це реагують уже трошки інакше, якби вони були перший, перший день на передовій. Точно так же українське суспільство, кожен з нас, почав звикати і до повітряних тривог, і до тих ракетних і шахедних обстрілів, які здійснюють рашистські терористи проти нас, проти українців. Але я не думаю, що це втома, це просто призвичайність. І от ця призвичайність, вона також небезпечна. Я думаю, що нам, українців, завжди треба бути свідомим того, що ми маємо зберегти Україну, а це значить, ми маємо зберегти себе, кожного з нас, тому що ми і є Україна, яка має стояти на е, обороні, яка має перемогти рашистських терористів і ту імперію, яка чотириста років намагається нас знищити.
Дмитре, давайте поговоримо про формулу миру президента Зеленського. Єдиний спосіб забезпечити гарантії миру – перемогти Росію на полі бою. Про це заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак під час зустрічі з послами іноземних держав, яка відбулася у будівлі аеропорту Бориспіль. На засіданні обговорювали формулу миру Володимира Зеленського, зокрема, десяте положення про те, як має бути зафіксоване закінчення війни. Згідно документу, це має бути відображено у спеціальному документі, де сторонами можуть виступати різні держави, які готові взяти лідерство у тому чи іншому рішенні. На зустрічі з дипломатами також йшлося про створення спеціального трибуналу, на якому Росія буде засуджена за злочини агресії.
Пане Дмитре, наскільки ми зараз наближаємося до проведення саміту миру, тому що основна мета ось цих зустрічей, так і верифікації усіх пунктів формули миру і приєднання нових учасників до е, цієї формули е, має, має один результат е, на меті, кінцевий результат – це саміт миру, який має це все легітимізувати.
Так, ну, я абсолютно погоджуюся з Андрієм Борисовичем Єрмаком про те, що беззаперечна перемога України на полі бою зможе допомогти реалізувати наступні пункти формули миру. А далі будуть вступати в силу дуже багато саме політичних і дипломатичних пунктів, а також пунктів, які мають в міжнародних кримінальних судах засудити конкретних осіб і конкретних злочинців, воєнних злочинців рашистського режиму. І е, я думаю, що Україна кожного дня наближається до того часу, коли такий саміт миру, тривалого миру відбудеться, е, який зафіксує перемогу України е, і е, покаже, що міжнародне право діє, що міжнародна справедливість існує, і що е, майбутні ті, хто захоче стати такими ж терористами, як колись був Гітлер, а тепер є Путін, що вони в майбутньому тричі або і п'ять, і шість разів подумають перед тим, як починати подібні дії. Тому що міжнародна спільнота рано чи пізно їх знайде і засудить.
Пане Дмитре, тривають двосторонні переговори щодо гарантій безпеки. На вашу думку, сьогодні який успіх ми маємо тут, в цих перемовинах, і з якими країнами можемо відмітити найбільший прогрес?
Ну, і серед європейських країн, звісно, що у нас є з Німеччиною дуже непогане просування, є, в принципі, непогані просування Сполученими Штатами Америки. І Сполученими Штатами єдине, що зараз внутрішня політична боротьба, вона впливає на переговорний процес. Але я переконаний, що Америка дуже чітко усвідомлює, що ну, перемога України і те, що відбувається зараз в Україні, і допомога Україні, вона є виключно в інтересах, національних інтересах Сполучених Штатів Америки. І це розуміють як демократи, чинна влада Білого дому, точно так же і республіканці. Причому як республіканці із старої когорти цієї партії джі о пі, ГОПу так званого, ну, точно так, як і з табору кандидата президенти Трампа. І я абсолютно переконаний, що Сполучені Штати Америки після політичної колотнечі, яка закінчиться виборами президента, і коли в двадцять п'ятому році президент прийде до влади, той чи інший, все рівно хто це буде, від республіканців чи від демократів, позиція Сполучених Штатів стане набагато більш артикулятивною. І Сполучені Штати Америки, як зазвичай лідер демократичного світу, буде ще більше допомагати Україні і ще більше наполягати на тому, що гарантії Україні мають бути забезпечені і в тому числі виконаннями формули миру, і про яку ми тільки що з вами говорили. І е, що терористичний режим Росії буде засуджений, і конкретні злочинці цього режиму також будуть засуджені.
Давайте коротко обговоримо про події на території Російської Федерації. Британська розвідка повідомляє, що Кремль зараз намагається придушити протести дружин російських солдатів. Водночас Путін збільшує російську армію на сто сімдесят тисяч осіб. Чи варто очікувати там якихось незадоволених і більшої кількості незадоволених голосів щодо того, як кажуть в Кремлі, ес ве о, яку вони проводять, війна розв'язана повномасштабна проти України. Як в цілому це сприймається у світі, що ви відзначаєте, і до чого, власне, до чого варто готуватися нам тут зі збільшенням кількості російських солдатів?
Я думаю, що у світі чітко розуміють, що Перемога України зможе забезпечити тривалий мир і нормальну світобудову, засновану на міжнародному праві і справедливості на багато-багато не тільки років, а десятиліть вперед. І навпаки, програш України дестабілізує світ і сформує нову світобудову, яка буде абсолютно невизначеною на величезний період в майбутньому. Тому я думаю, що весь світ, демократичний світ, абсолютно зацікавлений в перемозі України. І я сподіваюся, це в найближчий час також буде проявлятися в тій допомозі, яку ми зможемо отримати. Тому що тут ми ж розуміємо, що на наших очах розгортається перша світова гібридна війна. От коли з чотирнадцятого року почалася гібридна війна проти України, про це почали говорити експерти, але весь світ цього ще не розумів. Навіть в Україні дуже багато людей не розуміли, що проти нас ведеться гібридна війна. І зараз точно так же дуже багато в світі людей не розуміють, що розпочалася і ведеться повномасштабна перша світова гібридна війна. І від її результатів буде залежати, чи буде перша, точніше, чи буде третя світова гаряча війна, чи все ж таки її, її якимось чином от купірують, як говорять, mm-hmm. на території України і Ізраїля, на фронтлайнах демократичного світу. І ми зможемо в цій гібридній війні беззаперечно демократичний світ, куди входить Україна в тому числі, перемогти росіян. Я дуже сподіваюся, що ті нові технології, про які говорив в своїй статті Залужний в The Economist, що вони вже не тільки проговорюються як ідея, абстрактна ідея, яка необхідна Україні, а що вони вже є і існують і можуть бути надані Україні разом з авіацією. Тому що беззаперечна і нищівна перемога Україні на полі бою, знову ж таки повертаємося до слів Єрмака, вона зможе сприяти тому, що в Росії розпочнуться ті процеси, які зупинити в Росії вже не можна буде. Тому що є Легіон Вільна Росія, тому що є добровольчі батальйони, які готові воювати, російські батальйони, які готові воювати на, на території Росії для того, щоб звільнити Росію від рашистського режиму в Кремлі, з Кремля. І е, я думаю, що скільки б гайку не закручували, різьба сорветься. Тому росіяни продовжують закручувати гайки, вони можуть скільки завгодно спиняти російських е, жінок, е, які не хочуть, щоб їхні чоловіки, сини або е, батьки гинули на цій безглуздій війні. І тому що вони не розуміють, за що воюють. І е, я думаю, що це прорве, це прорве. Але е, весь світ має допомогти Україні для того, щоб ми беззаперечно перемагали тут на полі бою. І е, це би спричинило і внутрішні суперечності всередині Росії, і е, ті люди, які готові зброю в руках звільняти Росію від цього злочинного режиму, російських людей, що вони зберуться і будуть це робити.
Так. Зрозуміло, дякуємо вам за відповіді. Дмитро Васильєв, політичний консультант, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Ми рухаємося далі.